На набережній біля коси зібралося близько 70 небайдужих людей. Їх вкотре обурив новий паркан. Його почали встановлювати біля довгобуду на вході на косу, навколо якого давно точаться суди.
Як завжди, постфактум ми дізнаємося про якісь роботи в зеленій зоні, а начебто ми повинні дізнаватися про це якось там іншим способом.
Забудова зеленої зони на Перемозі та протистояння цьому з боку місцевих – давня історія. Люди вже впроваджують ініціативу, аби цю ділянку, таку привабливу для забудовників, оголосили ландшафтним заказником. За їхніми словами, вже вийшли на фінальний етап. Однак днями побачили новий паркан.
Коли я, допустим, да, як мешканець міста, піду зараз там, десь там спилю якесь дерево, одразу приїде поліція і мене одразу там, ну, буде штраф, там, благоустрій на мене буде, ну, штраф, там, да, великий штраф. А тут, ну, подивіться, там, ну, десятки дерев знищено.
На паркані в кількох місцях вже висів припис від міської ради демонтувати самовільну споруду протягом 3 робочих днів. Такий документ місцевих не заспокоїв, тож учасники зібрання спробували самостійно знести недобудований паркан.
Ви будете відповідальність за це нести?
За що? За знесення незаконного паркану?
Я вас
Чому воно незаконне?
На заваді стала поліція діалогу. Правоохоронці не дозволили місцевим руйнувати паркан.
Оце мене обурює більш за все, що поліція нічого не робить, коли тут зводять незаконний паркан, коли люди викликають поліцію. Але коли ми приходимо зносити цей паркан, вони починають нас зупиняти.
Пізніше з'явився представник забудовника. Чоловік намагався заспокоїти учасників зібрання та запевняв, що майбутній благоустрій цієї ділянки піде всім на користь. Мовляв, дерева тут не рубали, це зробили раніше. Вже є документи на оренду землі, і тут зведуть дитячий майданчик для всіх. Щоправда, документи оренди показати не зміг.
У вас есть какие-то документы на то, чтобы здесь сделать забор?
На эту делянку.
На эту делянку?
Да, есть аренда этого участка.
Показывайте.
У меня с собой сейчас нет. Подождите.
Представника без документів активісти слухали недовго. Учасники зібрання вирішили дочекатися 3 робочі дні, вказані у приписі від міської ради. Якщо паркан не знесуть, зробити це самостійно. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.